Всім привіт, друзі! І ми сьогодні з вами на каналі Сімейка. Та сьогодні в мене буде челендж. Я сьогодні відкрию два подарунка. Адже справді зараз я відкрию ціну за 199 гривень, майже 200 гривень. От таке. Це я сьогодні купила у Вайкікі. Воно виглядає ось так, якщо відкрити. І зараз я його розпакую. Потім ще буду відкривати другий подарунок. Перше у нас іде це колечко. Дуже гарне з блискітками. Це у нас кішечка. Отака. Далі зараз надіну браслетик, а потім вже буси. І переступимо вже до другого подарунку. От наш браслетик з кицею. На руку якраз підійшов. Ну, майже так. І наші буси. Отак от виглядять наші буси. Ну, типу все по кошенятку. О, клас. Такі буси. Ну, а зараз ми переходимо до нашого другого подаруночку. У нас от він такий величенький подаруночок. Тут є наверху два бантика рожевий. Адже це означає, що там буде все рожеве, як я люблю. Вау, друзі, тут так багато. Дивіться, це у нас браслетик, який на руку одівається. У нас ще є рожевий фломастер. Є отакий білий блокнотик. Уже підписаний якраз. Блокнотик рожевий. Ручка. А при чому тут рожевий? Я зараз вам розкажу. Це картонка рожева. Так, ручки, ялиночка. Хто поклав її сюди? Блокнотик, який мені Санта приніс. Не знаю, як він тут оказався. О, це набірчик тату, як я вам показувала. Ну, як він тут також опинився, я це не розумію. Опана, скотч не маленький. Так, <laughs> ладно, скотч маленький, хоч пусть полежить. Ще у нас є така фіолетова штучка. Не знаю, при чому тут рожевий, але все одно до рожевого підходить цей фіолетовий колір. І, вау! І останнє це у нас записка на німецькій мові. Ну, блін, Hello, my name is Daisy.
Ну, типу, у мене отак от написано. Hello. My name is Daisy. Ну, це типу привіт, мене звати Дейзі. Ну, тут таке дуже гарне. І ще написано хо-хо-хо ось тут. Ну, це якби на німецькій, і так воно малюється. Ну, і третій невеличкий наш подаруночок. Ну, це такий малесенький, малесенький. Це рибки, ви навіть не представляєте. Їх цілих там зараз їх тут цілих шість рибочок. Дуже, дуже такі хороші рибки. Як інструкція також. Ну, у нас такі маленькі рибки. Ну, якби не маленькі, а просто рибочки. Два даніо і три гупі. От є у нас. Я рожеву назвала Холі, а зелена то Полі. Ой, тобто Моллі. У нас ще є оцей от, оця от гупія з леопардовим хвостом. Його звати Макс. Це він. Ще у нас дві дівчинки. Це Полі і. <clears throat> Ну, Полі і я ще трошки не пам'ятаю, але ви можете мені на. А, Полі і Бантик. От, у мене такі от рибки дуже класнючі. Багато подаруночків сьогодні мені. Колечко обов'язково і браслетик. Сьогодні два браслетика у нас такі. Тому бажаю всім гарних вихідних. Всім до побачення, всім пока-пока. Ждіть нові відео. Я люблю вас. Лайк, підписка.